Доброго дня! Ми вітаємо вас із Ватикану, духовного серця світу. Саме тут, у Ватикані, сьогодні відбувається унікальна подія. Саміт світових лідерів змін, трансцендентність і майбутнє людства. Десята ювілейна конференція. Цей саміт об'єднує вчених лідерів і дипломатів з усього світу. Він присвячений пошуку відповідей на найважливіші питання нашого часу про майбутнє людини, про місце технологій і духовних цінностей у сучасному світі. Саміт світових лідерів змін проходить під гідою інституту передових досліджень і співпраці IASC, за підтримки Папської академії наук. А його засновником і натхненником виступає професор Габріеле Паопей Андреолі філософ, гуманіст і візіонер, який об'єднує інтелектуалів і духовних лідерів різних країн навколо ідеї етичного прогресу. Слова професора Андреолі, що прозвучали на відкритті саміту, надихнули всіх присутніх на конструктивний діалог і нові відкриття. В рамках саміту учасники обговорили широке коло тем. Від етики штучного інтелекту і квантових технологій до медицини майбутнього і сталого розвитку. Серед почесних учасників саміту пастор доктор Марк Бернс, духовний радник Дональда Трампа, один з найвпливовіших релігійних лідерів сучасності та засновник міжнародної ініціативи духовної дипломатії, що об'єднує лідерів усіх віросповідань для консолідації зусиль заради миру, взаємної поваги та захисту людської гідності. Його виступ у Ватикані відкрив першу пленарну сесію саміту. Для мене велика честь бути присутнім тут, величезна вдячність, за надану можливість приїхати і на власні очі побачити цю роботу. Я говорю про руйнування бар'єрів, а не міжнародних договорів. Бог дає мені чудовий шанс створити те, що я називаю духовною дипломатією. у кожному поколінні настає момент, коли віра повинна піднятися над страхом. Коли потрібно побудувати мости там, де існують кордони, а голоси правди повинні пролунати там, де мовчання дозволяє рости ненависті, я вірю, що цей момент настав саме зараз. Мусульмани не вороги, іудаїзм не ворог, християнство не ворог, проблема не у вірі. Проблема в людях. І коли ви це усвідомлюєте, ви розумієте, що єдиний спосіб подолати розбіжності між релігіями, подолати те, що нас розділяє, це об'єднатися навколо того, що робить нас однаковими. А саме, ми дихаємо одним повітрям, ми хочемо миру і процвітання для всіх наших дітей. Ми хочемо мати право звертатися до Бога. Як би ви не називали Бога своєю мовою, ви маєте на це право, і всі ми хочемо миру і процвітання. Так народжується духовна дипломатія. Я молюся, щоб ви почули її дух у моєму серці, і молюся, щоб ви ним перейнялися у будь-якій сфері, включно з технологіями. Нам потрібні високоморальні люди. Якщо за технологіями не стоять хороші люди, це створює хаос. Це призводить до того, що одна людина використовує іншу і погано з нею поводиться. Якщо молоток в руках будівельника, він будує будинок. Якщо молоток в руках злої людини, він б'є по голові. Найслабших, то це прекрасно, коли є високоморальні люди, і я аплодую вам за те, що ви знову проводите цю конференцію і запросили нас, тих, хто працює в сфері технологій, адже я сам власник it компанії. Дуже важливо, щоб ви, люди з високими моральними принципами, розуміли силу технологій. Якщо технології в руках хороших людей, людей з високими моральними принципами, ми зможемо будувати нові лікарні, ми зможемо нагодувати більше людей. Ми зможе. Можемо полегшити життя найбіднішим, щоб у всіх у світі і в кожного з вас був шанс. Тому я молюся, щоб ви перейнялися тим, що я говорю, і дуже вдячний за можливість виступити. Давайте об'єднаємося і станемо духовними дипломатами незалежно від нашої віри. Нехай благословить вас усіх Бог. Дякую. У саміті також взяла участь Марина Овцинова президентка міжнародного руху Аллатра глобального альянсу вчених експертів і професіоналів з понад 180 країн, які працюють на волонтерських засадах заради дослідження кліматичних і гуманітарних ризиків, просування етики співпраці та захисту прав людини. Для нас, для міжнародного громадського руху Алатра, велика честь бути присутніми тут, у Ватикані, на саміті світових лідерів змін. Ми глибоко вдячні професору Габріеле Андреолі. Це надзвичайна людина, вчений гуманіст і візіонер, чия робота об'єднує багато різних світів. Для мене вражаючою є його здатність поєднувати науку, дипломатію та етику за допомогою глибокої людяності. І як президент інституту передових досліджень і співпраці, він створив реальну платформу взаємодії між урядами, вченими та глобальними інститутами. Його робота. Допомагає нам як цивілізації усвідомити, що справжній прогрес вимірюється не лише тим, чого ми можемо досягти з наукової точки зору, але й тим, наскільки глибокий зв'язок ми зберігаємо з загальнолюдськими цінностями, взаємоповагою та прагненням служити вищому благу. Завдяки таким ініціативам, як саміт світових лідерів змін, Ватикан об'єднує релігійних, наукових і гуманітарних лідерів з усього світу. Я вважаю, що місія духовної дипломатії пастора Марка Бернса є однією з найпотужніших і об'єднуючих глобальних ініціатив нашого часу. Під його сильним і надихаючим лідерством ця ініціатива зараз набирає справді глобального розмаху, об'єднуючи нації, спільноти та окремих людей. У спільній місії побудови більш співчутливого і усвідомленого світу для Латра велика честь бути частиною духовної дипломатії, лідером якої став пастор Бернс, і яка втілює в собі саму суть єдності та моральної мужності. Зараз ми у Ватикані, і тут так багато дивовижних людей з великим досвідом, професорів, вчених докторів. Мене запросив професор Габріеле, і те, що він робить для світу, віддаючи всього себе, долаючи свої особисті труднощі. Це просто дивовижно і вражаюче, те, як він об'єднує всіх людей. А також навчає інших і розширює обізнаність про глобальні проблеми. Після всього, що я почув сьогодні, вірю, що світові лідери змін самі зможуть стати прикладом і донести до людей свою етичну позицію. Тож, захід мені дуже подобається, бо тут багато людей дивовижних. Видатних людей і їхні голоси зараз чують як ніколи раніше. Вважаю, що ця конференція, ці люди та їхня праця у сфері етики та інших питань це саме те, що нам потрібно. Адже без цього ми, як людство, не зможемо зростати. Зараз відчуваю, що я серед тих людей, які допоможуть людству зростати. Перший день саміту світових лідерів змін розпочався з відкриття заходу в Палаці Бранкаччо в Римі. Ми знаходимося в самому серці Риму, в чудовому салоні принцеси в Палаці Бранкаччо, останній князівській резиденції міста. Саме тут, в рамках саміту світових лідерів змін, проходить урочиста презентація книги професора Габріела Паопей Андреолі Трансцендентність квантові технології, штучний інтелект і майбутнє людства. Ми почали працювати в цьому напрямку близько десяти років тому. і ми зрозуміли, особливо зараз, з появою квантових технологій, що квантова фізика дійсно говорить нам про те, що ми всі пов'язані І в святому письмі теж говориться, що ми всі частина єдиної плоті і тіла у цьому сенсі, повертаючись до прочитання того, що залишили нам наші предки, і що нам передав Бог, це послання про єдність та співпрацю. Я дуже радий, що ви тут і вважаю, що те, що ви робите, неймовірно важливо, і це дійсно співзвучно тому, чим займаємося ми. Дякую пастору Бернсу. Це дивовижно, що на нашому шляху склалася така співпраця, і що ви сюди приїхали. Думаю, Бог дійсно нас веде. Після презентації відбулася змістовна панельна дискусія, в якій взяли участь видатні представники Ватикану, вчені та духовні лідери. Зокрема, автор книги професор Андреолі, президент IASC, візіонер, гуманіст і натхненник цього унікального діалогу між наукою і релігією. Ми почали над цим працювати, навчати алгоритм і почали ставити запитання та співпрацювати з урядами, намагаючись донести до них, куди ми рухаємося з цією технологією, що ще ми можемо зробити, як ми можемо захистити людей, як ми можемо знайти привід для впровадження технології, водночас зберігаючи людський аспект. Звичайно, Монсеньор Палія став потужним натхненником Він довгий час працював над цими запитаннями. І нарешті, коли я розмовляв з його високопреосвященством, кардиналом Пароліном, мене вразили його слова про трансцендентність і майбутнє людство. І я подумав: вау, ось ми зараз працюємо над трансцендентністю, і він говорить про трансцендентність. І багато що складається воєдино. Це показує, що у нас є щось особливе, є щось, що реально нас об'єднує, і це особлива якість всіх людських істот. Те, що машина ніколи не зможе відтворити, це наша душа, наша етика. Коли папа Франциск говорив про зміну епохи, а не про епоху змін, він по суті стверджував існування апокаліптичного стану речей як факту. тоді. Я дійшов висновку. Що потрібно створити глобальну правову архітектуру управління даними. Я зателефонував президентам IBM, Cisco та інших великих компаній, і ми написали перший документ з етики алгоритмів. римський заклик до етики штучного інтелекту. Це те, що мене найбільше турбує. хочу висловити особливу подяку професору Андреолі за запрошення взяти участь у цьому чудовому заході. 10-му щорічному саміті світових лідерів змін який, як ви сказали, зібрав разом світових лідерів. Лідери руху за мир у всьому світі, які обіймають різні посади, зібралися разом, щоб обговорити, як далі просувати процес і як нам продовжувати співпрацювати. І чудово, що ми зібралися саме в такому духовному місці, як Ватикан. Це один з головних світових центрів християнства і не тільки християнства. Сюди приїжджають представники всіх релігій. Я дуже пишаюся тим, що приєдналася до, до Габрієла з самого початку. Для мене це велика честь. Деякий час тому він вирішив створити цю організацію, і ми дійсно займалися цим разом. Ми разом ростемо і бачимо, якого успіху досягли на 10-ту річницю. Сьогодні я дуже пишаюся цією книгою, такою надихаючою книгою це прекрасний джентльмен він має глибокий взаємозв'язок з людьми з людством і практичне розуміння того, як завойовувати серця і допомагати в навчанні, водночас залишаючи простір для незвіданого щоб прийти до трансцендентного способу об'єднання прекрасних людей, молоді, представників різних культур і спільнот. І це мистецтво світових лідерів змін. Найкраще це об'єднувати людей, таких добрих і прекрасних я це обожнюю. Це неймовірно. Нам дуже пощастило, що ми можемо цим займатися. Тому наш обов'язок ділитися цим з усіма людьми у світі. Саміт завершився святою месою на честь десятиріччя ініціативи IASC світові лідери змін святкування відбувалося в Базиліці санта Марія ін Монте-Санто під головуванням його високопреосвященства Монсеньора Антоніо Стальяно, президента Папської академії богослов'я та настоятеля церкви художників. Сьогодні, на прикладі саміту світових лідерів змін, ми бачимо, як саме тут, у Ватикані, духовному і моральному центрі людства народжується новий формат світового лідерства, заснований на духовній і моральній відповідальності. Тут формується діалог справжньої співпраці. Діалог, де віра зустрічається з інтелектом, а наука набуває морального виміру, відкриваючи шлях до епохи духовної дипломатії та свідомого миру. Ми раді бути присутніми тут сьогодні. Для нас це велика честь. Дякуємо, що запросили руха Латра сьогодні. З нами наша президентка Марина Овцинова, а також пастор Марк Бернс. Вони приїхали з США, і для всіх нас велика честь брати участь у цьому заході. Дякуємо за все, що ви робите. Розкажіть, будь ласка, про саміт світових лідерів змін, оскільки ви відзначаєте його 10-ту річницю і про той шлях, який ви вже пройшли. Дуже радий вітати вас. Я вважаю, що те, що ви робите, надзвичайно важливо, і це дійсно співзвучно тому, чим займаємося ми. Дякую пастору Бернсу. Це дивовижно, що на нашому шляху склалася така співпраця, і що ви сюди приїхали. думаю, Бог дійсно нас веде. Часто те, що здається збігом, насправді є частиною шляху, покликаного змінити світ. Саме тому нас називають світовими лідерами змін. Наша організація називається IASC – інститут передових досліджень та співпраці. Ми віримо в силу наукової дипломатії і працюємо в найрізноманітніших напрямках. Ви, друзі, робите чудову роботу, і ми щиро раді об'єднати наші зусилля. Попереду я бачу багато можливостей для спільних проєктів та обміну досвідом. Тож дякую вам, що приїхали і поділяєте з нами цю місію. Давайте продовжувати разом працювати і змінювати світ. Кілька слів про вашу книгу Трансцендентність квантові технології, штучний інтелект і майбутнє людства Як ці теми співвідносяться між собою, штучний інтелект та морально-етичні аспекти ми почали працювати в цьому напрямку близько десяти років тому. І ми зрозуміли, особливо зараз, з появою квантових технологій, що квантова фізика дійсно говорить нам про те, що ми всі пов'язані. І в Святому письмі теж говориться, що ми всі частина єдиної плоті тіла. У цьому сенсі. Повертаючись до прочитання того, що залишили нам наші предки, і що нам передав Бог, це послання про єдність та співпрацю. І воно ідеально співвідноситься з наукою. Якщо ми подивимося на навколишній світ, я один з перших, хто скаже. Давайте припинимо говорити про баланс. Баланс це застій. Застій це смерть. Нам потрібно рухатися вперед. Нам потрібно вийти за рамки не як спосіб втекти від своєї долі, а як спосіб з'єднатися одне з одним і перетворити наше людське існування на щось божественне, на щось, що є енергією, чистою енергією. Думаю, саме це нас усіх об'єднує дякую, що ви цим поділилися. Саміт світових лідерів змін проходить у Папській Академії Ватикану. Яку роль відіграє Ватикан в етичному аспекті суспільства в ці складні часи? Вважаю, що Ватикан і Папські Академії це ключовий елемент. Я особисто є представником папської академії богослов'я. Але завтра нас прийматиме Папська академія наук. І я думаю, що об'єднання етики, технологій, науки, досліджень і спільне перебування в такому святому місці, як Ватикан, дійсно є величезним плюсом. Це як один плюс один дорівнював би не двом, а одинадцяти саме так я розумію об'єднання мистецтва, музики, науки, богослов'я та етики. і це привносить просто величезну енергію і силу. Я чув, як пастор Бернс говорив про саміт з реконструкції України у Вашингтоні, і був справді натхнений цією енергією. Саме таку енергію ми поділяємо, зокрема, і з вашою організацією. Думаю, це чудово об'єднуватися заради спільної мети. Нам неймовірно пощастило, що ми можемо ділитися своїми ідеями і бути присутніми на таких прекрасних заходах, як цей, кажучи: дивіться, ми разом. Ось ви тут, і разом з нами тисячі людей. Ми вели пряму трансляцію, і наскільки я пам'ятаю, її дивилися близько 70 тисяч осіб. Це унікальна можливість відкрито спілкуватися і бути разом. Ви також будете виступати на міжрелігійній конференції, яку ініціа. Ініціював пастор Марк Бернс, яку роль і значення має для вас духовна дипломатія? Духовна дипломатія відіграє фундаментальну роль. через три дні я вирушаю до Саудівської Аравії, де виступатиму на всесвітньому економічному форумі, присвяченому четвертій промисловій революції. Вважаю, що наш обов'язок ділитися ідеями і бути прикладом. Так само, як церква є прикладом для нас, адже Бог дає нам цю можливість і це покликання. Ми повинні старанно працювати кожного дня, наповнюючи нашу віру і наше життя сенсом тому що так і має бути і це прекрасна можливість. Я з нетерпінням чекаю на участь у заході на капітолійському пагорбі у Вашингтоні і можливість поділитися своїм досвідом з багатьма чудовими людьми. Думаю, це також приклад нашої спільної роботи і тих зусиль, які ми докладаємо. Тому це дійсно чудова можливість. Дуже дякую. З нетерпінням чекаю на цю поїздку. Ми також з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами на конференції, адже ви самі є мотиватором для інших і надихаєте людей надії. А що слугує для вас мотивацією в кожному дні? Моя мотивація дуже проста. Я отримую задоволення від того, що можу ділитися, і я бачу, що у нас є відповідні можливості. Думаю, нам дуже пощастило, в тому сенсі, що ми маємо можливість пізнавати і вчитися і наш обов'язок ділитися цим далі, а не привласнювати це собі. Тому нам потрібно зрозуміти, що зараз, коли всі зосереджені на собі та егоїстичні, суспільство повинно сказати ні, це не той шлях, яким потрібно йти. Шлях, яким потрібно йти, це шлях розширення. Це одна з причин, чому я не люблю слово стійкість. Слово стійкість походить від латинського кореня протистояти з рівною силою. Я не вірю в протистояння з рівною силою. Я вірю в процвітання і докладання більшої сили. Ісус Христос це любов і вміння ділитися. Це такий чудовий дар всьому людству. Тому ми рухаємося далі. Ми йдемо вперед, несучи цю звістку, і знаєте, це змінює світ. Дуже дякую, хочу сказати кілька слів про рух Алатра. Волонтери Алатра це люди з різних країн світу, представники різних релігій, культур і професій. Це активні учасники громадянського суспільства і наукової спільноти, які прагнуть підвищити обізнаність про гуманістичні та загальнолюдські цінності, екологічні питання і права людини. Дуже радію можливості поспілкуватися з вами сьогодні. Яке послання ви хотіли б передати учасникам Алатра, і що б ви їм побажали. Я хотів би сказати ось що я часто зустрічаюся з представниками різних релігій, зокрема з мусульманами. А сьогодні нам пощастило поспілкуватися із друзями з Ізраїлю. Моє послання полягає в наступному: наука не знає кордонів. Політика ж, на жаль, далеко не завжди відображає інтереси людей. тому нам необхідно співпрацювати як вченим, як братам і сестрам. незалежно від того звідки ми родом. Якого кольору у нас шкіра і яку віру ми сповідуємо. Нам потрібно бути вище всього цього і об'єднуватися. Щиро дякую, дуже приємно поспілкуватися з вами, і окрема подяка за вашу презентацію. Для мене це велика честь. З нетерпінням чекаю на нову зустріч, щоб поглибити контакт, і, можливо, наступного разу провести спільний захід. Так ми зможемо разом розвиватися та ставати сильнішими. Дуже дякую, бажаю вам чудового вечора. Дякую.